Середнє арифметичне результатів двох абітурієнтів на іспиті з математики дорівнює сто шістдесят балів. Знайдіть кількість балів другого абітурієнта, якщо перший отримав сто п'ятдесят два бали. Середнє арифметичне, середнє значення. Дуже багато в тому році приділялося цьому увагу. Згадайте, що таке середнє значення. Можна брати велику кількість елементів. Ми додаємо ікс один, ікс два, ікс ен і ділимо на їх кількість. От може бути не два абітурієнта, а десять, наприклад. Таке також може бути. І так, поїхали. Ми не знаємо кількість балів другого абітурієнта. Нехай це буде х, невідоме нам. Ми додаємо кількість балів першого сто п'ятдесят два, ділимо навпіл і отримуємо середнє арифметичне сто шістдесят. Залишається розв'язати просто лінійне рівняння. Х плюс сто п'ятдесят два дорівнює сто шістдесят на два множимо триста двадцять і рахуємо. Х дорівнює триста двадцять мінус сто п'ятдесят два. Обчислюйте тільки уважно. Це буде сто шістдесят вісім. Мені здається, я не помиляюся. Якщо що, пишіть, бо дуже поспішаємо. сто шістдесят вісім і сто п'ятдесят два разом триста двадцять. Отже, ми знайшли кількість балів другого абітурієнта. Корисна штука, середнє значення. Ми ще повернемося до цього питання в більш складній задачі. Працюємо далі.